Всім доброго ранку. Сьогодні нам буде необхідна будь-яка палка. Якщо у вас немає палки під рукою, це може бути пояс від халата, будь-який пояс для брюк, все, що є під рукою. Поки що ми відставляємо в сторону, ми обов'язково зараз сідаємо так, як зручно. Можна сісти так, як я, але якщо вам не зручно в голіностопі, будь ласка, сядьте по-турецьки, можна зараз взагалі сісти на подушку, на диван, на крісло. Ми трішки попрацюємо з нашим поглядом і потім перейдемо до роботи з нашою палкою. Тож ви сіли, ще раз наголошую, комфортно, не так, щоб зараз у вас зводило голіностоп чи щось боліло, ви повинні сидіти зручно, спина розслаблена, але ні в якому разі вниз не падає. Плечі розкриті в сторону, ключиці витягнуті в сторону і головою витягуємося наверх. І одразу ми наш правий палець великий направляємо вперед. Погляд у нас зафіксований на пальці, зуби ми не стискаємо ні в якому разі. Якщо ви чуєте, що голова все-таки починає рухатись, краще ось так притримайте. І наш погляд слідкує за нашим правим пальцем в сторону і повертається в центр. Дуже повільно ми виконуємо 8 повторень, але якщо комусь некомфортно 8, будь ласка, виконуйте 6 або 4 і зупиняйтеся. В сторону вперед. Ще 4. Ми ніби дивимося в правий куточок нашого ока. 3, 2, останній, 1. Повернулись в центр. Якщо треба, трішки розслабили очі. І тепер, якщо наш палець і погляд іде вправо, голова злегка йде вліво. Не треба надто сильно вести голову в сторону, ми завжди бачимо свій великий палець в сторону і в центр. В сторону, в центр, зуби не стискаємо. І дуже повільно. 4, 3, 2, останній. 1. Відпустили, опустили руку. І, будь ласка, я хочу, щоб зараз ви трошки ось так порухали плечима, відчули, можливо, вже є якісь зміни в вашому тілі. От у мене зразу праву руку відпустило. От вона в мене легка-легка. Працювали з очима, але бачите, результат є. І недооцінюйте оцю роботу з очима, вона дуже важлива для нашої нервової системи. Все те саме ми виконуємо на ліву сторону, лівий великий палець попереду, голова поки що на місці, відводимо руку в сторону і повертаємо в центр. Якщо ви чуєте, що вам незручно і ліва рука починає затікати, будь ласка, злегка зігніть її в лікті. І тут не поспішаємо, не розмовляємо так, як я.
І саме головне, не стискаємо зуби. Як тільки ви почнете затискати щелепу, все буде напружено, нам цього не потрібно. 4, 3, 2. Нагадую, якщо комусь 8 забагато, зупиняється. 1. Відпустили, трошечки можна покліпати, очима розслабитись і тепер в противохід працюємо. Голова йде вправо, погляд з пальцем вліво. Центр. Ви завжди чітко бачите свою нігтєву пластину. Не розмито, а чітко. Для цього не потрібно вести дуже далеко голову і руку в сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Повернулись в центр, опустили руку, злегка покліпали. Знову можете порухатись, відчути, чи є якісь зміни. Тепер ми не слідкуємо за нашим пальцем. Ви можете вивести палець, можна не виводити. Ви знаходите будь-яку точку попереду, чітко за ній сфокусували свій погляд. І наше завдання нахиляти голову вправо, праве вухо до плеча, центр і вліво. І ви завжди бачите точку попереду. Це може бути будь-що, але ваш погляд зафіксований. Також ми виконуємо по 8 повторень. Якщо забагато, відповідно ми виконуємо менше. В сторону. Вухо тягнеться вниз до плеча, інше витягується наверх. Не різко, не кидаємо голову і не працюємо швидко. 4, 3, 2, 1. Пауза. Все те саме, але тепер ми нахиляємо підборідок вниз, погляд в центрі. І зовсім злегка піднімаємо підборідок наверх. Голову закидати назад не потрібно. Ми малюємо своїм поглядом, не поглядом, а носом, вірніше, лінію, а погляд завжди залишається в центрі. Завжди. Не спішимо зараз, дуже-дуже плавно, нема ніякого падіння голови вниз, немає закидання голови назад. Це дуже плавно і спокійно. Ще 4 повторення. Кому потрібно, може зупинитися. Точка попереду. Вся увага на точці попереду. І вниз. Останніх 2. Сидите так, як вам зручно, нагадую, можете міняти положення.
1. Зупинка в центрі, і тепер ми повертаємо голову то вправо, погляд в центрі, повернулись. Вліво, повернулись. І ось так дуже-дуже повільно, ніякої швидкості зараз тут немає. Можливо, у когось може вже відчуватись легке таке підтошнювання, так? Тому краще зупинитися. Це робота з вестибулярним апаратом, і не у всіх вона проходить комфортно. Тому краще зупинитися і не продовжувати. Або зробити просто меншу кількість повторень, ще по одному. Є. А тепер уявили, що ось тут у вас на голові є невеликий пензлик або олівець, будь-що. І ми цим пензликом на стелі маємо намалювати таку невелику точечку. І у нас такі погойдування голови, погляд в центрі, і ми малюємо невелику точечку. Або свердлимо дирочку в стелі, будь-що уявляємо в одну і ту саму сторону, а погляд залишається в центрі. 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. Легенькі. Можна уявляти ці такі собачки, які в машині так висять. Вони такі ватні, голова така гуляюча. От у нас плюс-мінус щось те саме. Тільки не сильно, зуби не стискаємо. 3, 2, 1. Є. Закрили очі. І з закритими очима зараз вправо, вліво, вправо, вліво. Очі закриті, але наші очі рухаються то вправо, то вліво, то вправо, вліво, вправо, вліво. 3, 2, 1. Є. Розкрили очі, можна трошки покліпати, якщо відчуваєте, що було забагато. Відпускаємо і повертаємося до нашої палки. Ми знову сідаємо, якщо хтось сидів на кріслі, можна також залишитися або опуститися вниз. Єдине, якщо ви не можете сидіти так, як я сижу довго, будь ласка, сідайте ноги по-турецьки схресно, або ви сідаєте на будь-яке підвищення, кубик, подушка, будь-що, і ноги у вас попереду. Ми одразу витягуємо наші руки наверх, можна зігнуті, можна рівні. І наше завдання на вдих нахилятися в одну сторону, витягувати один бік наших ребер. І видих, повертатися. Рух дуже-дуже повільний. Вдих, вдих, вдих. І видих, повернулися. Не руки ми тягнемо, а ніби штовхаємо наші ребра в сторону і повертаємося.
В сторону і повертаємося. І все сьогодні дуже плавно. Ви можете завжди зігнути руки. Палка у нас чи пояс, що у вас є зараз, це для того, щоб наші руки зараз були зафіксовані і ми сконцентрували свою увагу саме на наших ребрах. І вдих, видих. Вдих, невеликий рух, не треба йти палкою до підлоги. Вдих, видих, вдих, видих. Опускаємо палку собі за голову, вона лежить на верхньому краї лопаток, ні в якому разі на шию. Ми робимо вдих і з видихом злегка повернулись вправо. І вдих. І палка вам тут не дасть повернутися дуже сильно. Отак, як ми любимо голову закручувати, не потрібно цього робити. Ми скручуємо наші ребра то вліво, то вправо. Вдих, видих. Вдих, видих. Можна на видих скручуватись, кому незручно, можна на вдих. Тут зараз не принципово, ваше тіло саме вкаже вам напрямок руху. 3, 2 і останній. 1. Тепер ми трошечки закрутились. Не максимально. І в цьому положенні ми робимо вдих, вдих, штовхаємо грудну клітку вперед. І з видихом ховаємо її трошечки назад. Вдих, тягнемося вперед. Дуже маленький обмежений рух. Тим більше у нас палка на спині. Вона не дасть нам дуже сильно йти, особливо назад. Видих. І ще вдих. І видих. Така точкова робота з грудною кліткою. Вона повинна у нас гарно рухатися. Вдих і видих. Пауза в центрі, повністю розкрутились вдих і видих, закрутились в іншу сторону злегка і продовжуємо вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Останній вдих і видих. Пауза і піднялися, повернулися в центр. Руки знову піднімаємо наверх. Зараз ми зробимо трошки з вами більш амплітудний рух розгинання грудної клітки. На вдих ваші руки трошки йдуть назад, грудна клітка вперед. А з видихом ми обіймаємо великий м'яч і занурюємося вниз. І знову руки наверх, грудна клітка, вдих, вдих, вдих. І видих, ховаємо таз, округляємося вниз. Вдих, І видих. Вдих. І видих. Вдих. Руки можуть бути зігнуті, якщо незручно, видих. І останнє повторення вдих. І видих. Акуратно піднялися, палка у нас ще поки що залишається. Тепер ми нахиляємося з вами в ліву сторону, вдих. Обіймаємо великий м'яч, тягнемося вперед, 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 вперед. Виходимо на правий бік і акуратно піднімаємо себе наверх. По 5 повторень. Спочатку тільки в ліву сторону, руки можуть бути зігнуті, нахил. І з нахилу починаємо тягнутися вперед, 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 а попа, сідниця приклеєна. Чи до п'яток, чи до підлоги, хто як сидить. Ми її не відриваємо. Вдих і видих, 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 видих. Піднялися. Знову ж таки, тут не поспішайте. Вдих, вдих, вдих. Руками витягнулись вперед. І наверх. Вдих. І піднялися акуратно наверх. І одразу ми опускаємося в нахил в праву сторону і починаємо палкою тягнутися якнайдалі вперед, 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 вдих. І наверх. Нахил. Розтягнули лівий бік і ще більше його розтягуємо. І тепер правий бік. Руки можуть бути зігнуті в ліктях. Вдих. І наверх. Ще два. Наверх. Останнє повторення. Вперед, вперед, вперед і вперед. Є. Закінчили з палкою, відставляємо її в сторону і одразу стаємо в опору на 4. Ті, хто сидів, як я, зараз вам буде полегшення для наших голіностопів. Хто не сидів так, як я, нічого страшного. Ми ставимо всі пальці в опору і подивіться, от особливо хто займається босоніж чи в носках, вам буде більш комфортно. У мене м'які кросівки, от я прям відчуваю, як мій мізинець притискається до килимка. І я штовхаю, штовхаю, прям штовхаю, штовхаю руками килимок від себе і потягнула сідницями назад. І спокійно повернулись, розслабили стопи і потягнулися назад. Знову вперед. Поставили гарно носки в опору і дуже повільно штовхаємо, штовхаємо, прям втискаємо пальці в килимок.
Відпустили, розслабили. І тут злегка потягнулись назад. І продовжуємо невеликі такі ніби пружинки, але не швидко. Назад і вперед. Назад, верніше, тепер вперед. Носки. Центр. Розслабились, потягнулись. Тепер залишаємося в цьому положенні, коли носки притиснуті, і тільки тут працюємо. Потягнулись, відпустили трошки швидше. Потягнулись, потягнулися повільно і ніби вистрілюємо вперед. Вдих, видих. Впиваємо, от прям втискайте, втискайте свої пальці в килимок, повернулись. Втиснули, повернулись. Ще. 3, 2, останній, 1. Розслабили стопи. Ми в цьому положенні залишаємося, але тепер ми не тягнемо сідниці до п'яток, а тягнемо, ніби розкриваємо наш копчик і тягнемося попою назад в стіну і повертаємося. Назад в стіну, повертаємося, розкриваємо свої сідниці назад, центр, назад, центр. А тепер потягнулися злегка назад. Ховаємо свій копчик, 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 копчик і перекотилися вперед. Розкрились. Підкручуємо, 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 підкручуємо. Вдих, розкрились. Підкручуємо, підкручуємо, підкручуємо. Останній вдих, тільки замітьте наш таз. І поперек включається в роботу. Видих. Стопи разом, коліна назовні і все те саме. Спочатку розкриваємо сідниці і повертаємося вперед. Без підкручування. 3, 4. А тепер пробуємо потягнути, розкрити сідниці, підкрутити таз на себе і вперед. Вдих і видих. Це може бути маленький рух. Вдих і видих. Останній вдих і видих. І, звичайно ж, коліна разом, стопи назовні, трошки менший рух, вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Починаємо підкручувати вдих і видих. Тут, можливо, буде самий менший рух. І вдих.
І видих. Вдих. І видих. Останній вдих. І видих. Повертаємо. І тепер пробуємо зробити трошки більший рух, включивши все наше тіло. Потягнулися п'ятками, до сідницями до п'яток. Ховаємо таз і з круглою спиною проходимося вперед, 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 вперед. Розкриваємо сідниці, розкриваємо голову, грудна клітка йде назад, вниз і повертаємося. І знову видих, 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 видих. І вдих. Пройшлись назад. Попа відкрита, голова наверху. Заховали голову, заховали таз. І розкрились. Вдих, видих. І вдих. Міняємо. Тепер ми йдемо вперед. Попа відкрита, голова відкрита. Ми йдемо вперед. Відштовхуємося, скругляємося, тягнемося назад і підтягуємо себе з прогином невеликим вперед. Не поперек у нас тут найбільше прогинається, а грудна клітка тягнеться вниз. І ще вдих і видих. І останній вдих. І видих. Потягнулися. Потягнулись руки вперед. Акуратно піднялися. Ми закінчили на сьогодні. Всім дякую. І не забувайте, хто працював з поглядом і відчував, що забагато, будь ласка, зупиніться і далі не продовжуйте. Всім гарних вихідних і до наступної зустрічі.